І далі традиційно подивимося, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State і глянемо, що ж відбувалось за минулу добу на Бахмутському напрямку, чи є тут зміни. Отже, аналітики говорять про те, що тривають бої в урочищі Ступки та також на півдні Іванівського. І біля Оріхово-Василівки наші сили оборони, ймовірно, просунулись. Як бачимо, що аналітики Deep State фіксують там просування. Як бачимо, з'явилась синя зона. Це означає, що звільнена територія, але поки що підтверджень цьому немає. Аналітики говорять про те, що нібито наші сили оборони там знищили одну з приватних компаній росіян. Також тривають бої безпосередньо в самому місті. І тут, на жаль, аналітики говорять про просування росіян. Як бачимо, невеличке таке воно по вулиці Леваневського. Але я ще раз нагадаю, це лише дані з відкритих джерел, неофіційна інформація від нашого Генштабу. Поговоримо також про Кліщіївку. Було опубліковано перехоплення розмови росіян про те, що вони нібито повністю втратили її, але насправді Кліщіївка ще під контролем ворога. А подібні речі свідчать про панічні настрої у ворога. Тож будемо чекати офіційну інформацію і будемо вірити в те, що все ж таки Кліщіївка буде звільнена, і будемо чекати гарних новин з цього напрямку. Гаряче зараз не лише в самому місті, але й на околицях Бахмута, в районі Іванівського, де Сили оборони України якраз просуваються, позиції всіяні трупами росіян. Відео в мережі оприлюднив наш боєць. Говорить, що від посадки нічого не лишилось, окрім мертвих окупантів.
Каски, хімзащити, я вже казав, отакої дуже до не знаю, до чого готувалися. Скоти пани. Бахмут горить. Ми на околицях Бахмута. Селище Іванівське. Посадки немає.
На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої з окупантами. Бійці 26-ї артилерійської бригади отримали дані аеророзвідки і вдарили по позиції загарбників. Завдяки точності САУ «Краб» від мінометного розрахунку ворога нічого не залишилося.
Що відбувається на лінії Харківщини та Луганщини. Отже, за минулу добу наш Генштаб говорить про те, що на Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. А от аналітики Deep State говорять про те, що нібито ворог захопив селище, засипало його артилерію, тому лінія бойового зіткнення потребує уточнення. Але як бачимо, що різняться дані Генштабу та аналітиків, будемо чекати все ж таки уточнень. Також на Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж всього лінії зіткнення всієї. Наш Генштаб говорить про те, що минулої доби була відбита атака на Новоселівське. І я також нагадаю, що на цьому напрямку тривають бої і в Серебрянському лісництві. І відразу будемо говорити і про Авдіївський напрямок. Подивимося, що тут відбувається за минулу добу. Аналітики змін на карті не фіксують. Говорять про те, що тривають локальні бої безпосередньо біля самого міста. Південніше Первомайського ворогу знову ж таки не щастить. Вони там нібито намагалися атакувати, але нічого в них не вийшло. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника безпосередньо на саме місто. І, зокрема, на Запорізькому та Херсонському напрямках. Я нагадаю, що ворог продовжує перебувати в обороні.